Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Жорстока війна забрала життя двох захисників з Волині. Вранці майже одночасно загорілись два авто у різних місцях. Юний лучанин у США встановив світовий рекорд. Сьогодні вночі Росія атакувала Україну з південного напрямку. Випустила шість крилатих ракет та тридцять шість ударних дронів. Українська П П О приземлила шість калібрів, тридцять один шахед та один розвідувальний безпілотник. Калібри та переважно більшість дронів знищили на півдні, в Одеській та Миколаївській областях. Решту ударних безпілотників у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. У Миколаєві є влучання в об'єкт промисловості, сталося займання. Пожежу приборкали без постраждалих. На Одещині уламки ракет та вибухова хвиля від збиття пошкодили об'єкти портової інфраструктури, кілька приватних домоволодінь. У власному будинку поранення отримав літній чоловік, він у лікарні. Минулої доби ворог з мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілював прикордонні та прифронтові населені пункти Харківщини. В результаті обстрілу Куп'янська з ер ес зе ве пошкоджені приміщення підприємства та два приватні житлові будинки. Двоє цивільних чоловіків отримали легкі поранення. На Донеччині минулої доби росіяни вбили трьох цивільних, ще четверо людей отримали поранення. Лише завчора ворог зруйнував або зробив непридатними для життя будинки в, Кор... в Красногорівці, Авдіївці, Кураховому та Торецьку. Росіяни перекидають резерви на Бахмутський напрямок, намагаючись зупинити просування зе ес у. Ситуація складна, але контрольована, запевнив командувач сухопутних військ зе ес у Сирський. Водночас противник зосередив свої основні сили на Куп'янському напрямку, де українські воїни тримають оборону. Армія Путіна перейшла у наступ на Куп'янському напрямку, заявив командувач сухопутних військ генерал Олександр Сирський. За його словами, у ворога ціль розгромити наші війська в районі Куп'янська і продовжити наступ у глибину наших бойових порядків. Вагнерівці у Білорусі наразі не становлять загрози для України, повідомив речник Головного управління розвідки Андрій Юсов. Нагадаю, днями прибула ще одна колона терористів Пе Ве Ка «Вагнер» від п'ятисот до семисот осіб. У складі колони нарахували щонайменше двадцять автівок різних модифікацій. Частина вагнерівців будуть інструкторами для білоруських та російських військових. Втім, вони заходять до Білорусі роззброєними.
Не встиг створити свою сім'ю. На війні з російськими окупантами загинув Андрій Соловей, який мешкав у Зимнівській громаді Володимирського району. Старший солдат поліг у бою одинадцятого липня в Донецькій області внаслідок ворожого мінометного обстрілу. Андрій проживав у селі Руснів з мамою, переїхавши на Волинь через військову агресію Росії. Був неодружений, планував залишитись жити в Зимнівській громаді. Наші співчуття родині і близьким загиблого. Жорстока війна забрала життя тридцятирічного захисника України Юрія Ковальчука. Житель села Перемиль Берестечківської громади Луцького району загинув двадцять третього червня двадцять третього року поблизу села Іванківське Бахмутського району Донецької області. сімнадцятого квітня йому виповнилося тридцять років. Зустрічатимуть героя у середу, дев'ятнадцятого липня. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблого. Не спочиває на цвинтарі, а лежить у морозильній камері. Досі не з'ясували причину смерті військовослужбовця, який нібито помер на фронті. Нагадаю, минулої п'ятниці в Луцьку мали поховати сорокадворічного воїна Андрія Коробка. Втім, родина покійного зупинила прощання і викликала до храму поліцію. Матір, яка від початку не вірила, що її син помер від зупинки серця, побачила на його тілі дивні сині сліди. Прощання зупинили, тіло забрали в морг, поліція відкрила кримінал. Як і чи змінилася ситуація за останні дні, розкажемо у сюжеті. Минуло чотири дні, як тіло військовослужбовця Андрія Коробка привезли у рідний Луцьк. За цей час його ані відспівали, ані поховали, ані дізналися причину смерті. Тіло лучанина лежить в морозильній камері, чекає повторної експертизи.
Я не знаю і не повірю ніколи, що моя дитина померла від серця. Він з чотирнадцятого року, він всі комісії проходив.
сорокадворічний лучанин стояв на захисті України з чотирнадцятого року. Служив у тридцять п'ятій бригаді морської піхоти. десятого липня рідні Андрія Коробка отримали звістку про його смерть.
Приїхали військові. Я говорю, що з моїм Андрієм? Скажіть мені, будь ласка, що сталося? Нічого не сталося. Він помер. Як помер? Не знаємо. Він помер.
Офіційна причина смерті – зупинка серця. Мовою медиків – гострий трансмуральний інфаркт задньої стінки міокарду. Такий лікарський висновок зробили в Дніпрі, адже саме там проводили судмедекспертизу. Ще не побачивши тіло Андрія, вірити в це його рідні відмовились. Розуміючи неладне, звернулись до адвокатів.
Звернулися в четвер, коли їм повідомили вже власне і передали довідку про смерть. Тоді ще не доставили загиблого сюди, якраз відбувався цей весь процес. В родичів фактично вже на той момент виникли сумніви, оскільки загиблий він воював з чотирнадцятого року. Він кожного року проходив чергове обстеження, проходив В Л К, відповідно стан його здоров'я, ну і відповідно серцеві захворювання перевірялися.
Мамині сумніви підтвердились, коли побачила сина у морзі.
Я як прийшла в морг, він був весь в крові і повністю в грязюці весь.
В крові грязний, голий.
Голий голюсінький в одному мішку.
Що то за експертиза така була?
Побути з Андрієм у морзі чи забрати його додому жінці відмовили. Роздивитися тіло сина змогла лише в храмі перед самим похороном.
Викручує.
Бачите?
Руки назад повикручені.
Бачите, дорогі мої, гляньте, гляньте, бачите, бачите, гляньте.
Шия, все. Да.
Похорон скасували, викликали криміналістів. За словами адвокатки Коробків, волинська поліція відкрила кримінальне провадження за фактом убивства. Тепер слідчі мають з'ясувати, як саме загинув захисник України.
Найперше, що я хочу, це ознайомитися із матеріалами, які нам надасть військова частина. Після цього можна буде говорити, наскільки об'єктивно було проведено розслідування, наскільки об'єктивно встановлені причини смерті, чи все необхідне було зроблено в першу чергу командуванням частини, в якій він служив.
Тим часом тіло Андрія Коробка лежить у морзі, чекає повторної експертизи. Її, розказали рідні чоловіка, неможливо зробити, доки не надійдуть матеріали попереднього обстеження, яке робили в Дніпрі. Коли і хто проводитиме повторний розтин, поки невідомо.
Ми, в принципі, розглядаємо варіанти проведення в Волинському відділенні, можливо, Рівненське, можливо, Київське. Рішення ще насправді не прийнято, і е, таке рішення приймається не нами одноосібно, воно приймається також і органом досудового розслідування, є слідчий, є прокурор по справі, які повинні приймати такі процесуальні рішення.
Крім того, рідні Андрія Коробка хочуть, аби обидва висновки розтинів вивчив незалежний експерт.
В Київ. То ми вже чекаємо, кажу, бо так незалежно дуже важко знайти, то ми це чекаємо, поки наші проведуть, а такі результати хочемо відправити.
У те, що чоловік помер від інфаркту, рідні вірити навідріз відмовляються.
В нього ще й плюс набряк легень. А от якраз від тих побоїв міг би бути набряк і легень.
Тож сподіваються, другий розтин відкриє правду. А ще рідні захисника побоювали, що через небойову загибель його відмовляться ховати на алеї почесних поховань у селі Гаразджа. Утім, у Луцькраді запевнили, незалежно від рішення повторного розтину, захисника України поховають з усіма почестями поруч з іншими героями. Анастасія Качина, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Зі ставка дістали тіло. У Ковелі втопився двадцятирічний хлопець. Трагедія трапилася у понеділок, сімнадцятого липня, близько дев'ятої. Працівники водолазно-рятувального відділення міста Луцьк за допомогою спецобладнання підняли зі ставка у місті Ковель тіло двадцятирічного чоловіка. Обставини трагедії з'ясовують правоохоронці. Вранці загорілись два авто. Минулої доби волинські рятувальники ліквідували дві пожежі автомобілів. сімнадцятого липня біля дев'ятої горів легковий автомобіль у селищі Локачі. Ймовірна причина – несправність електричної системи автомобіля. Приблизно у той же час унаслідок аварії загорівся ще один легковик у Камінь-Каширському районі. Обидві пожежі вогнеборці загасили. І стало відомо, що передувало пожежі легковика у Камінь-Каширському районі. Там автомобіль злетів у кювет, а двоє людей потрапили до лікарні. Автопригода трапилася вчора поблизу села Ветли. П'яний сорокарічний житель Дніпропетровської області за кермом автомобіля ВАЗ не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. Транспортний засіб перекинувся і загорівся. Внаслідок Д Т П травмувалися водій та пасажир легковика, тридцятивосьмирічний киянин. Стартував сезон кавунів, щоправда, не херсонських, а закордонних. Адже південні степи, понівечені окупантами і зневоднені вибухом на Каховській ГЕС, не відновлять своєї кавунної щедрості мінімум років вісім, кажуть експерти. Тож доводиться купувати смакоту, завезену з Туреччини чи балканських країн. Ціни за смугастий на рівні торішніх, приблизно сорок гривень за кілограм. Чи не бояться люди раннього сезону немалих цін із заморських кавунів? Наша знімальна група дізнавалася на луцьких базарах.
Отого хочеш? А чого, а чого не цього?
тридцять п'ять сорок гривень за кілограм. На ринках Луцька вже розпочався сезон кавунів. Переважно продають закордонні – з Румунії, Болгарії, Греції чи Туреччини. Липневі кавуни вже нікого не дивують. У цих південних країнах ягода дозріває швидше.
Чесно, пробують. Є такі люди, що бояться, що хочуть натуральний наш, ну от не привозний. Але в загальному м-м, хочеться кавун. Все рівно він добрий, ну хочеться. <laughs> Діти плачуть, просять, виють, <laughs> купляють четвертинки, ріжемо на четвертинки, дешевше виходить людям. Все рівно до ста гривень.
Подекуди трапляються і наші з Одещини, втім, рідко. І тому, що багато їх цьогоріч не виросло, і тому, що для українських баштанів сезон ще не настав.
Возять Закарпаття, Одеса має бути, звісно, просто що трошки рано. Тобто Трошки пізніше. Да-да, буде, звісно.
Навпаки, кажу, а наш є.
Попри те, що закордонні кавуни достигають швидше за українські, покупці традиційно діляться на тих, хто купує вже, і тих, хто буде чекати до серпня.
Зазвичай купував, чекав наших і купував десь в серпні-в вересні, ну тобто коли вже дійсно наші. А цього року вже не чекаємо, <laughs> вирішили спробувати взяти привозний.
Знову ж таки, традиційно покупців, які купують перші кавуни, можна поділити на тих, хто боїться нітратів, і тих, хто в них не вірить, а тому радо пригощає ранніми кавунами дітей.
Ну, будемо бачити по сезону, буде воно трошки більше їх буде, буде ціна менша. То.
Більше.
Який? Кіця? Цей чи цей? Цей? Угу. І я цей думала. Ми з тобою одним оком дивимося на один кавунчик.
Кавунів на базарах надалі більшатиме, але от ціна навряд чи принципово знизиться, запевняють продавці. Адже й минулого року до кінця сезону ціна так і не опустилася нижче сорока гривень за кілограм.
Я думаю, що знизять. Ну, на п'ять гривень точно. Будемо надіятися на десять.
Ми помітили, що більшість людей довіряє вибір баштанного продавцю. Кажуть, вони краще розбираються. А от секретом вибору стиглого кавуна продавці не діляться.
Чи є якийсь секрет, е, як вибирати стиглий кавун?
Є, але я його не розкажу.
А чому?
А, бо то тільки я знаю, а більш ніхто. То я сам виберу, і щоб до мене ще приходили. А як розкажу, а розкажу всім, і всі будуть знати, і хто до мене буде ходити.
Все ж частина людей ще остерігається ранніх кавунів. Кажуть, краще почекати до серпня, аби точно не нашкодити здоров'ю. Мовляв, у ранніх точно забагато нітратів. Тож ми вирішили перевірити, чи так це. Купили кавун, привезений з Румунії, і здали його в лабораторію на експертизу. Що з того вийде, дивіться у наших наступних сюжетах. Анна Кравчук, Василь Марищук, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Юний лучанин встановив світовий рекорд на чемпіонаті світу з пауерліфтингу у С Ш А, який проходив у місті Блу-Спрінгс, штат Міссурі. Учень Луцького ліцею номер двадцять сім Кирило Коцага посів перше місце в дисципліні жим штанги лежачи. Лучанин переміг з результатом шістдесят п'ять кілограмів. Це новий світовий рекорд для дітей віком дванадцяти років. Вітаємо з перемогою та бажаємо нових звершень. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо ви пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Бережіть себе, донатьте на зе ес у та залишайтесь з нами. До зустрічі!